Всім привіт! З вами Хімік. Вирішив створити канал про своє хобі, а саме про розбори радіотехніки і не тільки, як радянської, так і сучасної. А також будемо ще афінажити. Вирішив таке перше відео зняти з лісу, подихати свіжим повітрям, трошки забути запах кислоти. Ну, це відео у нас буде коротеньке, так як воно перше. А в наступних будемо ми займатися розборами і щось хімічити. Відео у мене вже в запасі вже, в принципі, є трохи. Кому така тематика цікава, будь ласка, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Буду радий кожній підписці. До побачення!